Що для тебе означає персональний розвиток?
<clears throat> Дякую за запитання. Ти знаєш, я коли його прочитала, почала думати про це. Е, і так цікаво сталося, що якраз е, напередодні я дивилася інтерв'ю Юнга якраз про персону. І це таке співпадіння фантастичне, я думаю, персональний розвиток. По суті, ну там два слова, да, персона і розвиток. Коли ми говоримо про персону, то це деяке власне представлення, як ми там себе показуємо світу і як світ відображає нас, люди, з якими ми комунікуємо, як вони нас відображають. І дійсно, я ніколи про це не задумувалась, що коли я заходжу в комунікацію, і я заходжу, наприклад, як операційний директор, то я всіми своїми, скажімо так, там, словами, термінологією, комунікаціями показую саме компетенції операційного директора. Якщо я заходжу <clears throat> у якості там, в комунікацію, у якості, наприклад, там, подруги, я проявляю абсолютно інші свої властивості. Да, це там е, дружба, це підтримка, ну, тобто зовсім по-іншому себе проявляю, ніж коли я операційний директор. Тобто, <clears throat> коли ми говоримо про персональний розвиток, то якщо взяти от чисто там оцей зліпок двох слів, це як персона комунікує зі світом, відображається і проявляє себе. Але думаючи далі про це питання, <clears throat> я подумала, що особисто для мене це в першу чергу розвиток особистості. Тобто <clears throat> я свою персону розвиваю через більш особистісний розвиток. Що мається на увазі? Це питання ментального здоров'я, це питання цілісності, це питання поклику, це питання щастя. Тобто я вважаю, що зріла, добудована особистість може бути зрілою, добудованою персоною. Ось. І, ну так, звісно, компетенції, експертиза – це важливо, і це добудовує персону, і може це і є різниця між особистістю і персоною. Ну, от щось отак в мене таке розуміння склалося.
От твоя, твоя спрага до, до знань, до, до вч-, до вчення певною мірою, отримати якісь, пізнавати світ, вона перетворилася, ну, отримала певний такий кумулятивний ефект. Та й на якомусь етапі оце неусвідомлене прагнення стало усвідомленим, коли вже, коли вже з'явилася певна, певна якість, певна властивість характеру, тобто яка вона певною мірою інтерналізувалася, стала твоєю, ти її привласнила.
Так, точно.
І скажи, будь ласка, от, от ти говориш, от спочатку ти кажеш про от, вчитися і розвиватися. Тобто, чи воно звучить для тебе як синоніми, чи є якась різниця? Чи відмінності певної міри між, між тим, що ми кажемо вчитися і розвиватися?
Для мене це поняття дуже близькі, тому що саме е, мій патерн, він е, через навчання. Тобто, якщо говорити про те, як я зараз е, змінюю свою персоналію, як я її розвиваю, то більша частина в розвитку моєї персоналії, вона саме через навчання.
Угу.
Е, я теж багато думала про це. Е, напевно, це, от знаєш, у кожної людини є власні е, там інструменти, методи, як вони досягають там своєї мети, цілі. От, і м, дуже сильно залежить від характеру. Я бачила, е, справді, там в мене в друзях е, люди, які займаються, ну, по-іншому зі своєю персоналією. Але от для мене це, може, це для мене найлегший шлях, чи мені подобається це. От, це, це щось, знаєш, для мене навчання – це трошечки entertainment. Тобто це як якась гра, як якась розвага.
Угу.
І е, оце відношення таке легке, коли ти не напружуєшся, ну, це, звісно, це зусилля, тому що тобі треба там і виконувати домашні завдання, і там бути сконцентрованим, там формувати увагу, коли ти слухаєш, там приймати участь, докладатися інтелектуальними зусиллями під час навчання разом з групою. Ось. Але саме для мене це такий легкий шлях розвитку.
Угу.
Робити інші зусилля, я насправді пробувала там і е, іти через книги, і там, ну, якісь інші методи використовувати. Ну, в мене це не, не працює, мені складніше займатися іншим шляхом.
Знаєш, що от якась є така внутрішня властивість або схильність до цього прагнення, чи вона, ну, притаманна всім людям, чи, ну, скажімо, лише тобі. Але тут цікавий такий елемент, що от за цією схильністю до навчання, от можна запитати, чи це, скажімо, це така вроджена властивість, чи вона набувається, да? Тобто, ну, скажімо, ну, Оля така талановита, вона, вона, вона природа дала її, і вона це розвивається. Як нам це робити? Тобто, наскільки це от можна відрізнити, чи це той м'яз, який можна прокачувати, чи все ж таки е, це така даність, як, як ти вважаєш?
Ну, знаєш, в мене ж там в бекграунді педагогічна освіта, то я знаю, що когнітивна функція, вона, скажімо так, вроджена, і всі ми прагнемо навчання. В деякий момент вона згасає, да, тобто там на рівні двадцять п'ять-тридцять років. Але, наскільки я розумію, її можна подовжити. Тобто оце момент, коли в тебе <clears throat> виникає, ну, ти закінчуєш якесь навчання, і в тебе виникає потреба там далі продовжити його, якщо від, відгукнутися на це бажання і знайти для себе нові шляхи подовження цього навчання, то когнітивна функція не згасає. Тобто ми ж бачимо насправді багатьох людей, які розвиваються, навчаються і знаходять і нові відкриття, і наукові дослідження, ну там багато-багато років.
Угу. Тобто, в чому полягають твої практики персонального розвитку?
Напевно, ну, вибач, будь ласка, це слово навчання звучить вже в нашій бесіді дуже довго, да?
Так.
Але я реально е, багато навчаюсь. Е, там, наприклад, двадцять третій рік е, в мене виходить, е, я була в е, Аспен-семінарах, я була в коучингу, е, академії коучингу, е, і я була на ю сі джей. Е, двадцять четвертий рік я вже була на двох Аспен-семінарах і планую в липні поїхати на культурно-філософську школу Ігоря Козловського. Тобто, ну, оцей там постійний поклик до навчання, він в мене не згасає. В двадцять другому цивільне офіцерство. Тобто я розумію прекрасно, що це там базова складова моя для того, щоб розвиватися. <clears throat> Якщо говорити там, ну, а що крім навчання, ну, це спілкування в малих групах. В мене є багато друзів, от, правда, це така спільнота друзів, але це не об'єднані такі великі громадські якісь об'єднання, а це невеличкі групи, там по три-чотири людини, в яких є спільний інтерес, і ми проводимо такі бесіди, які всіх нас розвивають. Тобто, знаєш, все починається з розмови про сім'ю, а закінчується новими візійними штуками, коли ми там, спілкуючись один з одним, діляч-, ділячись своїми там спостереженнями, дослідженнями по су-, по, по суті цього світу, даємо один одному нові речі, які стають, ну, там, вбудовуються в їх якісь речі, що вони розвивають.
Ось. <clears throat> Я вважаю, що важливим елементом власного розвитку є психотерапія. Я займаюся психологом, і це теж мене серйозно розвиває. Я, ну, там вірю в це. Також в мене два роки тому з'явився такий поклик займатися антиейджем. Це наукова обґрунтована теорія про те, як люди можуть продовжити не тільки довголіття, але й якість життя. Тобто ж не в тому, щоб прожити довго багато років, а прожити їх щасливо, здорово і в гарному стані.
Угу.
Ось, і, ну, я думаю, що от, напевно, це ключові базові речі, якими я займаюся усвідомлено. Я думаю, що дуже багато ще речей, якими я займаюся неусвідомлено.
Угу.